Наркоаграріїв викрили оперативники управління боротьби з наркозлочинністю спільно із поліцейськими Золотоніжського райвідділу та Уманського райуправління поліції, оперативниками кримінальної поліції, спеціалістами кримінального аналізу під процесуальним керівництвом прокуратур та за силової підтримки спецпризначенців роти поліції особливого призначення. Поліцейські провели низку обшуків у домоволодіннях та на присадибних ділянках фігурантів. Відтак виявили та знищили понад дві тисячі сто кущів конопель, близько трьохсот кілограм зрізаних рослин, сто п'ять кілограм висушеної подрібненої коноплі, а також обладнані хімічні речовини для культивування. Орієнтовний прибуток від збуту вилучених наркотичних засобів на чорному ринку міг сягнути двадцять одного з половиною мільйона гривень. За результатами проведених дій поліцейські затримали сімох фігурантів у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі повідомили їм про підозру за частиною три статті триста сім та частиною другою статті триста десять Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.